Черкаські спортсмени мріють про веслувальний канал на Дніпрі. Його проект розробили вже давно, та далі справа поки не пішла. За задумом, веслувальний канал має перетворити Черкаси на водну столицю України. Усі подробиці далі.
Ми бачимо дистанція двісті метрів, п'ятсот метрів і тисяча метрів.
Це директорка школи з веслування розповідає про майбутній канал. Його планують звести просто тут, на дніпровських просторах.
Сьогодні створення веслувального каналу дасть можливість залучити не тільки спортивний актив і спортивну громадськість нашої країни, але й зробить привабливим місто для туристів.
А це той же канал, але на папері. Його проект, кажуть, у школі розробили вже давно. Тут у деталях розписані і дистанції, і спортивні бази, та навіть фінішні прямі.
Це наша дамба, коса, все тут затверджено, погоджено. Все-таки у нас має бути веслувальний канал.
Такі веслувальні канали вже давно є в Європі. Завдяки цьому там розвивають не лише спорт, але й розважальну інфраструктуру. вісімнадцятирічний Дмитро – весляр із багаторічним стажем. Хлопець увесь вільний час проводить на воді. Переконаний, веслувальний канал відкриє йому дорогу до європейського золота, бо тоді Черкаси зможуть приймати найважливіші водні старти.
Це в першу чергу позитивні враження, це контакт з природою. Ем, ти бачиш ось це прекрасне сонце, яке мерехтить по воді. Ну, це тільки позитив, це відчуття такі приємні дуже.
У мерії про веслувальний канал говорять стримано. Тут, кажуть, він сьогодні не на часі.
На першому місці все-таки стоїть це водовідведення туди. І це більш наразі, звичайно, це є більш важливим. Тому ми знаємо, що є документи, ми знаємо, що це треба робити. Е, плануємо, а там все залежить від фінансування, яке виділяється саме на галузь спорту.
Скільки коштуватиме будівництво такого каналу, владці ще не підрахували. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.